Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Хочу показати вам от такі квіточки піоновидних трояндочок, які дуже просто робляться, але тим не менше дуже красиво виглядають. Якщо вам цікаво, як їх робити, давайте приступати. В роботі використовую італійський гофрований папір щільністю 180 грамів. Номери перед вами на екрані. За основу використовую фольгу, але можна використовувати обрізки паперу і загортати всередину фольги. Тоді її піде значно менше. Формую крапельку, на якій буду збирати в подальшому бутон. Знизу роблю отвір і вклеюю електричний провід. Беру три відрізки паперу, складаю один на один і вирізаю кружечки. Це будуть внутрішні пелюстки. І також знадобиться 12 штук прямокутних заготовок розміром 5 на 2,5 см і 6 штук розміром 6 на 4 см. Тепер вирізаємо пелюстку. Верх заокруглюємо, а низ загострюємо. Після чого пелюстку вигинаємо і верхні крайчики ніби загинаємо до середини, щоб утворився гострий зубчик вгорі. І таким чином, за таким же принципом, вигинаємо і наступні пелюстки. Пелюстки більшого розміру вигинаємо точно так само, як і менші. Тепер будемо збирати нашу квітку. Наш круглік розтягуємо сильно, намазуємо клеєм і обклеюємо фольгу. Стараємося добре розгладити, щоб пелюстка рівномірно приклеїлася. Наступну пелюстку приклеїмо навпроти попередньої і також акуратно розгладжуємо. Таким самим чином приклеюємо і третю навпроти другої.
Наступний етап, наступні пелюстки клею по колу, трохи зачіпаючи наступними попередні, плюс-мінус на одному рівні. Наступний ряд клею в шаховому порядку до попереднього ряду. Якщо вам потрібен невеличкий бутончик, можна більше пелюсток не клеїти. Але якщо хочете пишнішу квітку, то клейте якомога більше пелюсток. Зроблю ще чашу листочки для квітки за таким же принципом, як і завжди. Приклеюю знизу квітки наші чашолистки, трохи заходячи на стебло, щоб потім легше можна було обклеїти ніжку квітки. Обклеюю ніжку смужкою зеленого гофрованого паперу в розтягнутому вигляді. От такі цікаві тендітні квіти вийшли. Якщо не пробували так робити, то попробуйте. Вони справді легко вдаються і виглядають дуже і дуже цікаво. Всім бажаю добра, бережіть себе. Па-па!